Балка двотаврового перерізу з ребрами жорсткості, стальна кована, з посадочними місцями під ресори. Це, короче, ця фігня, де кріпиться амортизатор. Так, оцею штукою, короче, роблять, що то розвал. Чи що? Ну, короче, її відкручують, щоб колеса сильно не вивернулися. От. Так, блядь. Оце, короче, клин. Оце клин. Клин, короче. Ти тихо, блядь. Це, короче, шкворень там всередині, отут во, шкворень є. Проушина, оце во проушина, короче. Підшипник, упорний підшипник. Тут нижня і верхня латунні втулки, блядь. <laughs> Так, оце, короче, ексцентричні пальці, чим робиться повна регулювання ексцентрики, а це не повна регулювання, короче, блядь. Так, блядь, що ж ти ще? Так, оце упорний диск, це барабан, ну, короче, це Андрій Конотопчик, це Вася с'їбався, Гнатюк, <laughs> Ромич. О, все.